Увага пасажири. Денний швидкісний поїзд «Інтерсіті» столичний експрес номер 780 З полученням Київ суми подається на восьму колію. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу. А також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири. Починається посадка на денний швидкісний поїзд інтерсіті, столичний експрес номер 780. З полученням Київ суми. Час відправлення поїзда 17 годин 7 хвилин. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на денний швидкісний поїзд Інтерсіті, столичний експрес номер 780 з полученням Київ Суми. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Увага, пасажири, закінчується посадка на денний швидкісний поїзд інтерсіті, столичний експрес номер 780 з полученням Київ суми. Поїзд знаходиться на восьмій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з восьмої колії відправляється денний швидкісний поїзд інтерсіті, столичний експрес номер 780 з полученням Київ суми. Щасливої дороги.